Концертом фортепіанного дуету з Харкова у складі лауреатів міжнародних конкурсів та фестивалів Ігоря Седюка та Олега Копелюка розпочався Всеукраїнський відкритий музичний конкурс імені Левка Ревуцького. Започаткувала його Чернігівська міська влада. Конкурс проводиться наживо.
Тільки на сцені може молодий виконавець себе сформувати і сформувати майбутнє культури нашої України. І тому це вкрай, вкрай важливо. І Чернігів сьогодні показує той приклад, по якому треба йти з мірами безпеки, зі всіма правилами, які сьогодні існують під час воєнного стану, але ми повинні давати дітям великий посил для розвитку їх творчості.
Учасники конкурсу протягом 2 днів змагатимуться в номінаціях «Фортепіано» і «Теорія музики сольфеджіо». 24 травня відбудеться нагородження лауреатів та заключний концерт. Проходить конкурс в музичній школі номер 1 імені Стефана Вільконського.